Вікторія Шаповалюк з дворічною онукою пішла з того дитячого майданчика за 10 хвилин до вибуху. З ними був чоловік Вікторії, якого вони дочекалися з роботи. І йшли вечеряти. Те, що сталося далі, жінка згадує, мов страшний сон.
Кіру я, коли був взрыв, вибух, я падала, я її відштовхнула за бетонну плитку. Ну, може, це її спасло. Я відчула, да, страшну біль, і ліва нога у мене лежала поруч. Я думала, що в мене її вже немає. Права нога лежала, оторвана така ступня. Ліву я перев'язала платком, мені ще подружка, вона тут лежить, каже, як ти змогла, шарфом перев'язала, поки не було турнікетів. Потім приїхали вже парамедики.
Навіть в такому стані Вікторія знайшла сили подзвонити сину і матері. Поряд лежав і її чоловік без жодних ознак життя.
Він лежав, не шевелився. Я бачила, що він просто лежав. Наскільки я знаю, що він би сразу, ну, допомагав би, то він взагалі не шелух. Він просто отак, таке от, як він стояв, так і впав.
Чоловік Вікторії не вижив. У онуки легка контузія та подряпини. Жінку привезли до лікарні у важкому стані.
Осколкове поранення стегна і гомілково-стопного суглобу з пошкодженням задньої великогомілкової артерії, вогнепальний багатоуламковий перелом стегнової кістки і розлога вогнепальна рана з дефектом м'яких тканин стегна.
За словами лікарів, процес реабілітації Вікторії триватиме до півроку. Попереду не одна операція. У цьому ж закладі ще восьмеро людей, які зазнали поранень того вечора. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.